Всім привіт, друзі! Я вам дуже дякую за коментарі під попереднім відео. Трохи важко повертатися на YouTube, я вам скажу чесно. Тож беріть чай, каву. Сьогодні буде вже таке релаксове відео. Моя улюблена чашка зі мною приїхала. Я думаю, ви пам'ятаєте, ручна робота з такими гарними тюльпанчиками. Слухайте, ну мені кажеться, що це був якийсь знак, да? Тюльпани, квіточки. <laughs> Ну, всюди можна щось знайти, да? Але тюльпани в мене тут є. І намагаюся зробити тут гарно. Сьогодні поки що буде, знаєте, таке відео збірне. Почну, мабуть, з таких корисних трохи порад, моментів дівчачих, за якими, я знаю, ви також скучили. Ну, по-перше, спеціально сьогодні залишилася в окулярах і розповім вам про окуляри. Випадково на Чорну п'ятницю, здається, я зайшла в люксоптику і дивлюсь, там акція. Мені треба було чи фізрозчин придбати для лінз, чи щось таке, що можна взяти собі окуляри за 1500 гривень. Почала міряти оправи, там і перевірка зору, здається, якось там була включена чи безкоштовно, я вже не пам'ятаю. І я думаю, зараз заміню, бо так, в мене вже старенькі окуляри, дві пари, і я відчувала, що підсів зір у мене, треба змінити саме окуляри, бо лінзи в мене чомусь не дуже змінюються, а в окулярах саме діоптрії треба було підвищити вже. В мене було мінус 4,25, зараз, здається, мінус 4,5. Коротше, пішла я перевіряти зір, і мені лікарка каже, там же ж перевіряють в мене близорукість, астигматизм, там, коротше, ціла купа всього. Перевіряє вона мені зір і каже, а ви не хочете спробувати оцю, коли читаєш, да, на дальнозоркість, а ви не хочете спробувати поставити невеличкі діоптрії саме для роботи за комп'ютером, для роботи зблизу, наче я нормально бачу, але було помітно, що, знаєте, там в якихось дрібних деталях мені було краще саме через лінзи, яка вона нього це вона ставила, читати було легше.
Я кажу, давайте спробуємо. Ну, я ж не знала, що з 1500 це збільшиться до 15 тисяч, бо тут спеціальні саме стоять лінзи. І завдяки ним я бачу добре і вдалечінь, і вблизу. Наприклад, на телефоні мені ще не треба читати прямо там, я все нормально бачу, мені треба підсувати, бо вдалечінь я бачу погано, наприклад, якщо я без окулярів. Але коли я вишиваю, коли я роблю щось дрібне, то мене зараз окуляри прямо рятують, бо просто в лінзах я бачу, ну так, знаєте, я відчуваю, що дуже втомлюються очі. Все-таки в окулярах мені легше. Вона сказала, що можна там працювати за комп'ютером, в них робити оцю всю дрібну роботу, їздити за кермом, коротше, носити їх можна просто всюди, але, ну, за бажанням. Да? Наскільки я знаю, лінзи наче теж такі є, треба це все. Я ще, знаєте, не заглиблювалася, тут поки що дуже-дуже маленька оця діоптрія на плюсова. І виходить, що верхня частина скла, вона слугує для того, щоб я гарно бачила вдалечінь, а ближня частина для того, щоб мені легше було дивитися перед собою. Небагато людей знає саме про такі лінзи, тому я вам розповідаю, що якщо ви носите дві пари окулярів, як багато хто, то, можливо, для вас буде порятунком. Все треба консультуватися в лікаря, все перевіряти, там 100% мільйон різних нюансів. Я просто розповідаю про свій досвід. Це перше, що було таке важливо, бо, знаєте, це, ну, зараз я збираюся там сісти, помалювати, попрацювати за комп'ютер, і мене це прямо от, я відчуваю, що менше втомлюються в мене очі. Це було перше, про що я вам сьогодні хотіла таке корисне розповісти. Трошки була збентежена <laughs> ціною на окуляри. Причому, що цікаво, самі лінзи там щось вийшло мені в 12 тисяч, там були ще дорожчі, я взяла, мабуть, один з найбюджетніших варіантів. А оправа для лінз в мене тут <laughs> Dolce Gabbana, вона мені вийшла в 2000. Якась там каста, оце я часто купую, українська оправа, коштувала там в районі тисячі гривень. То я вже, ну, мені просто, я там не гналася, що це саме Dolce Gabbana, але просто була акція, мені за форму ця оправа сподобалася, і я вже її обрала. Що я хочу вам розповісти, знаєте, таке дівчаче, а потім трохи і підемо подивимося, що в мене тут є на городі. Така в мене проблема була. Ну, по-перше, знаєте, завжди на себе жмешся, ну, відверто, ми ж всі дівчата, да? Щось там робити для обличчя, думаєш, не на часі, там таке все інше. Ну, не на часі воно буде завжди, а, знаєте, час він плине, треба <laughs> жити тут і зараз, я це вже вам кажу. Одна з проблем, яка в мене така прям дуже сильно відбулася після такого сильного стресу, це тріщини на п'ятках. У мене, по-перше, завжди була дуже-дуже суха шкіра на ногах і на тілі. І я завжди шукала якісь крема, якими, знаєте, можна було собі полегшити, ну і на руках, в принципі, всюди, полегшити собі життя. І передостанній раз я була на педикюрі десь півтора місяці тому, і в мене вже майстер каже, в тебе вже тут прям до тріщинки, до крові аж. Ну що ж, прийшлося братися за себе і трохи витратити коштів, скажімо так. Але я вам покажу зараз засоби, які, знаєте, того варті. І якщо у вас є така проблема, то, можливо, ви теж думаєте, бо я теж така сіла, думаю, ну нічого собі воно все це коштує. І не зрозуміла, чи допоможе воно чи ні, бо я все життя щось намагалася купувати собі. От, наприклад, до цього мені допомагав отакий крем Сені з сечовиною 10%. Він іде і для ліктів, і для колін, і, ну, коротше, всюди, де у вас суха шкіра, і для рук я його використовувала. Непоганий, але, і, до речі, це майже 8 чи 9 місяців от я його використала. Я і зараз от залишки вже використовую, і потім поки що не буду його саме купувати. І, до речі, для рук саме теж вам хотіла дуже бюджетний крем в Аврорі, бо я ж тут постійно порпаюся в землі, в рукавичках, але все одно руки пересихають. Отакий з пантенолом, слухайте, ну це просто якась бомба. Треба заїхати і прям собі взяти, знаєте, десяток їх. Дякуємо хлопцям за те, що нас захищають. Моя майстер порекомендувала мені взяти отаку фірму Pedibaer. Оце саме з таким, у мене, це просто в мене косметичка, яку я вожу і в квартиру, і тут, знаєте, ті засоби, які я не можу поділити якось по догляду. І вона зі мною постійно. Не можу знайти, коротше, оце саме крем по догляду з сечовиною теж тут, не пам'ятаю, скільки тут відсотків. Це в мене пробничок мені такий клали. Я думала такий придбати, але не придбала, тому що мені порадили інший. Але саме для тріщинок цей Pedibaer, тільки з синьою оцією крапелькою такою, він так і називається, Pedibaer для лікування тріщин. Коротше, він рятує. Там така невеличка баночка зовсім, не пам'ятаю, десь близько 800 гривень вона коштує. Але, дівчата, от півтора місяця я користуюся їм, не кожного дня я саме цей користуюся, я забуваю. Я саме з цим кремом забуваюся чомусь. І була оце пару днів тому на педикюрі, прям покращення. От тріщинки ще є, але вже не такі глибокі, знаєте, ну, тобто вже це приємлемо, якщо так можна сказати, це можна вже пережити, а не так, як ото було в мене. Бо прям, знаєте, шкіра динозавра в мене була. Можна було, там, не знаю, ким я там, єхідною збиралася стати, чи хто там, бронтозавром якимось. Єхідна то з голками, да? Бронтозавром, значить.
От, і через те, що в мене виходить в Лазерхаузі є знижка 17%, мені виходить всі засоби купувати там. Навіть дешевше виходить, ніж на офіційному сайті. Я прийшла туди придбати собі якраз оці засоби, а планувала якраз для тріщинок і з сечовиною взяти для загального догляду. Вийшла моя знайома там спеціаліст, вона саме подолог, і каже, спробуйте оцей крем. Називається він ось так, Сюдаке. І коштував він 1375 гривень, але дивіться, за півтора місяці я використала, ну, ось так от. Тобто його вистачить тут мені, ну, півроку, ви розумієте, точно, з урахуванням того, що кожен вечір я його використовую, іноді ще і зранку. Іноді зранку беру там, що попалося під руки, такий крем, в мене там ще щось для... Коротше, в мене цих кремів для ніг там, знаєте, валяється. Оцим можу теж намазатися, мені подобається. Але кожен вечір обов'язково я цей крем використовую. Просто бомбічно. От я одразу тільки нанесла, я була така: вау! Ефект є такий, знаєте, зволоження якогось. Саме він не жирний. І, знаєте, нема такого, як перевантаження шкіри, немає цієї такої прям сильної, що ти там кілька хвилин тобі треба там 20 лежати там або надягти шкарпетки, щоб ніде не залишати за собою сліди. Він доволі таки легкий за відчуттями, але при цьому дуже гарно працює. Оце просто вам рекомендую. Це щодо догляду. Ну, коротше, я була вже, я вам сказала, мабуть, на педикюрі, і майстра я прям похвалила, сказала, нормально, вже більш-менш стан, такий, як і був колись раніше. У мене завжди були ці такі невеличкі проблеми, але не так, щоб прям дуже-дуже сильно. От, це щодо педикюру. Да, до речі, постійно ж на землі зараз, завжди ходжу в шкарпетках, навіть оце зараз в кроксах сиджу, все одно шкарпетки в мене, щоб не так бруднилися ноги, бо відмити через оцю суху шкіру весь оцей пил просто неможливо. Якщо у вас є ще якісь секретики свої, то теж мені напишіть. Ну а зараз візьму вас трохи, пройдемося, подивимося, що в мене тут є гарненького зовсім трохи. Буду вже показувати вам все поступово, бо, знаєте, виявилося, що показувати є дуже-дуже багато. Тільки виставила в Інстаграм, мені почали писати підписниці: а давайте я от ваша підписниця, я вам те пришлю, я вам те пришлю з рослин. Дівчата, я буду вам дуже-дуже вдячна, тому що дещо купую сама, дещо дарують друзі. От зараз подруга написала, каже, я тобі гліцинію придбала. Знаєте, є таке, що всім щось подобається.
Всі хочуть допомогти, всі хочуть прийняти участь, відпочивати тут душею. От в мене є подруга така, прокидаюся зранку, а в мене хтось по подвір'ю ходить. Виходжу, Наталка приїхала, каже, я приїхала тобі допомогти, мене якраз чоловік підкинув, давай щось тобі допоможу тут робити. Ну, я всіх запрошую, кажу, приїжджайте, там можете просто тут на гойдалці посидіти, бо тут таке, знаєте, місце якогось релаксу, розслаблення, медитації. І це зараз дуже-дуже потрібно, і не всі можуть там поїхати кудись там, взяти машину і постояти на березі річки, а приїхати сюди в будь-який час мої друзі можуть. От. Тож підемо подивимося зараз ще на красу. Це просто яка краса. Дуже-дуже гарно. Десь тут ще айва висить, бачите? Прям така підсушена айва, наче сухофрукти. Ну, це те, що сталося з горіхами, я думаю, врожаю не буде, але я не дуже люблю горіхи. Їх тут ціла купа, тут вони просто валялися, це ми згрібали з подругою, тут все прибирали. Тут їх стільки валялося під ногами, знаєте, он, і видно, там на землі вони валяються. Поки що мені не до горіхів точно. Це все, я так розумію, волошки. От дивіться, напишіть мені, що це таке гарненьке в мене буде. Їх тут такі от кущики, дуже-дуже гарно це виглядає. Мені прям подобається. Гарненько. І я знаю, що вони не дуже декоративні, ну, тобто час квітування їх маленький, але мені декоративністю цієї листи подобається. Да, до речі, я ще і <laughs> проходжу курс ландшафтного дизайну для себе, щоб, знаєте, зрозуміти, що, де, як, що робити, ну і так далі. Планування всього. Ну, коротше, мені це просто було цікаво. І також, знаєте, я дуже люблю навчатися. Оце було перше навчання за тривалий час, яке мене, знаєте, трохи відволікало, і я прям раділа тому, що я оце роблю, щось вивчаю. Це не означає, що я тут вже почала щось робити з ландшафтним дизайном. До речі, в мене вже є трохи план, але це робиться не швидко. Мені треба вивчити, де сонячні місця, де не сонячні, які дерева треба прибрати, які залишити. Коротше, тут ціла-ціла купа підготовчих оцих моментів. А я ж, звісно, не спеціаліст, я тільки там пару місяців <laughs> колупаюся в цьому навчанні, і Коротше, все буде поступово, і кошти це не маленькі, але часу в мене багато. Ну і це те, що <laughs> перше я хотіла зробити і зробила, це отакі високі грядки. Знаєте, тато сміявся, коли він замовляв дошки на ці високі грядки. Хлопці кажуть, а куди вам стільки деревини? Він каже, для помідорчиків. Вони, кажуть, дивилися на нього такими очима квадратними, типу, доні для помідорчиків. Вони, мабуть, подумали, що доня трохи того, але да, доня трохи того. Я хотіла. І я отримала те, що я хотіла. Тут, бачите, вже підготували, буде автополив. Тут, скоріш за все, буде крапельна стрічка йти, бо тут в мене зелень. Значить, отут планувався горох, в мене все підписано, але горох чомусь не взійшов, я пересіяла його. Тут в мене золотий шар, салатик. Десь редис, бачите, самозасіявся, десь оці бур'яни треба прибрати. Дуже важко з поливом, бо пересихає швидко. Зараз тут таке сонячне місце, просто шалено сонячне. Я накриваю отакою плівкою, але вже там редис і його важко накривати. Ну, вже, я думаю, можна і перестати. Не знаю, це щось в мене виросло. Могла я щось тут сіяти, чи не могла, чи це бур'ян якийсь, не знаю. Коротше, <laughs> розберуся з часом, подивлюсь, що виросту. Тут повинен бути вирости індивій теж. Ну, коротше, це бур'ян, треба сісти та поприбирати це все. Це рукола, обожнюю руколу. І в мене тут вже рядочок є. Ну, і це редис, який потім прибереться, і на цю діляночку в мене я висаджу, ну і зелена цибулька теж прибереться з часом. Сюди підуть баклажанчики, кілька кущиків і кілька кущиків перчиків в мене буде. А тут в мене під парничком, зараз побачимо, що тут. Тут в мене помідорчики. Такі от стоять. Я їх дуже рано висадила. Кілька помідорів в мене не пережили оці заморозки. От вчора, бачите, отой лежить отам. От. Це я замінювала, в мене була розсада, запас, і прийшлося їх міняти. Але отак от і потім отут в мене буде, ну, щоб підв'язувати їх, це низькорослі помідори. І отам я потім висаджу високорослі помідори. Це мені кум каже, що він вже висадив свої помідори, нічим не накриває, ну я висадила теж. Нічого, це все досвід. Я до цього відношуся не як для того, щоб цим харчуватися, да, в мене, я можу собі придбати це все, але як розвага для мене, знаєте, як такий досвід, це мені дуже цікаво. Що це за рослинки, скажіть мені, будь ласка. Схоже на якийсь аліум, Не знаю, напишіть. Але чомусь у них, бачите, листячко підсихає. Бачу, тут багато, я от по селу йду, і тут багато де воно росте, у всіх воно таке підсохше. Може, його просто треба в затінок висаджувати, не знаю. Купа також тут по всьому участку тут цибулька, чесничок. Ну, тут такі хащі були і зараз, з якими я боролася. Може, десь знайду відео, вам якось покажу, що тут було. Тут капець, пройти неможливо було. Так, і тут цибулька стара. Я просто потикала, потроху підрізаємо її. На день народження вже була своя цибулька. І тут теж в мене була пачка редису. Я взяла, просто її тут висипала, і воно само собі так повсходило. Тут я <laughs> поховала перші тюльпани, я сміюся. Теж вам потім розповім про ці тюльпани, це просто сміх. Ну, я думаю, на сьогодні вистачить. Я прям розійшлася. Всім гарних вихідних попереду. Ну і зустрінемося з вами в наступних відео.